Отже, друзі, ми починаємо нашу розмову, і я би хотів спочатку звернутися до пана Йосифа Зісельса. Чи могли б ви поділитися вашим життєвим досвідом і розповісти, що було і є джерелом сили і стійкості для вашого покоління, дисидентів, і який урок ми можемо сьогодні з цього почерпнути? Дякую.
Добрий день усім присутнім. Дякую організаторам за запрошення. Хоча це, певно, була небезпека запрошувати дисидента і політв'язня, бо це завжди палка о двох кінцях. Ну, по-перше, дисиденти, як правило, колишніми не бувають. По-друге, дисиденти – це передусім нонконформісти. Вони часто говорять те, що більшості не подобається. Вони не дуже зручні у спілкуванні взагалі. Але запросили, я змушений відповідати на ті запитання, які були поставлені. Коли ми говоримо про стійкість, а я як за освітою фізик-теоретик і математик, також мене особливо на старості тягне до перфекціонізму, тобто до точності у висловлюваннях. Ми можемо розрізняти індивідуальну стійкість, групову стійкість, і зараз під час війни ми бачимо ці прояви, особливо на фронті і в деяких елементах, у багатьох елементах громадянського суспільства, і також стійкість великих масивів, соціуму, там, держави, етносу і так далі. Я подумав тут, коли були перші доповідачі, накидав, що треба людині для стійкості. Можливо, це буде частково відповіддю на запитання про наш досвід. Бо це все вічне, це не прерогатива саме 21-го сторіччя. Це було і тисячі років тому, і 200 років тому. Ці такі речі, про які ми говоримо, вони вічні. Мені здається, у стійкості, і у нашому випадку це також було важливо, це самодостатність. Людина самодостатня. Вона живе в мирі з самим собою. Це дуже важлива якість. Якщо ти живеш в мирі з самим собою, тоді ти більш стійкий до зовнішніх випробувань.
Є певна заданість генетична, наприклад, впертість. Якщо ця впертість під час виховання не ламається, а дуже часто в авторитарних суспільствах вона просто ламається, то ми отримуємо якусь частину суспільства впертих людей, які від своїх налаштувань, від своїх ідей, від свого досвіду не хочуть відмовлятися за будь-яких обставин. І я відчував це тоді, 50 років тому. Далі, це належність до певної спільноти. Це дуже важливо. Навіть коли ти самодостатній, ти можеш витримати 15 діб у камері один, в одиночці. І у нас з Мирославом є такий досвід. Ти можеш голодувати досить довго. Це і такий досвід є. Це все залежить від попереднього налаштування. Хто ти? Звідки ти прийшов? Навіщо ти в цьому світі? Тобто, от стійкість і гідність – це похідні від відчуття людини в історії. В історії своєї родини, в історії свого етносу, в історії своєї держави. Чим більше таких аспектів є, тим більш стійка ця людина. Бо ти відчуваєш себе частиною спільноти, і ця спільнота тебе підтримує. Наприклад, коли я був на суворому режимі на Уралі, до мене приходили час від часу там від адміністрації і казали, у вас конфісковано листа. І там з Сполучених Штатів, з Великої Британії, з Канади, там, з Ізраїлю, ще звідкись. Вони не пропускали взагалі листів підтримки від різних міжнародних організацій. Ну, можна було ображатися на це, але не дали. Але сам факт. Я не підписував жодного акту за 6 років свого ув'язнення, жодного підпису мого нема ні на яких документах. Це стосовно впертості якраз. А от те, що є факт, що тебе підтримують, це дуже важливо. Бо роки минають, рік за роком, і ти повинен відчувати, і тобі легше тоді дається, і ти не так витрачаєш свою власну стійкість, коли ти знаєш, що ти є частиною якоїсь спільноти, яка тобі допомагає. По моєму досвіду ось політв'язня, я бачив, наскільки більш стійкі, на порядок більш стійкі люди релігійні. У них є стрижень.
На відміну від людей, навіть також сильних і стійких, але не релігійних. Я спілкувався з такими людьми і бачив, що навіть люди без особливої освіти мають цей стрижень, і це дозволяє їм витримувати ці всі складності, тортури, поневіряння у місцях ув'язнення. Релігійність – це дуже важливо. Але це також є належність до певної спільноти. Твоя спільнота релігійна тебе підтримує, вони про тебе думають, вони тобі пишуть, вони чекають, поки ти прийдеш звідти. Спільноти не тільки релігійні, етнонаціональні спільноти, інші спільноти. Це не важливо. Будь-яка спільнота підтримує свого члена, свого представника. І ця присутність в твоєму житті дуже важлива. Є певні якості колективної ідентичності нашої, тобто української, які можна розглядати двояко. Наприклад, це дуже великий адаптаційний потенціал. Тут же говорилося сьогодні про те, що є спільноти і досить великі масиви, які відчувають себе народом жертвою. Це народи, які були в колоніальних країнах, проживали, інколи сторіччями. Це народи, які були окуповані завойовниками. Це ті, хто пережили Другу світову війну на окупованих територіях. І в них формується якраз, зокрема, за рахунок адаптаційного потенціалу, ось такий комплекс народу жертви. Я, коли порівнюю євреїв діаспори, які проживають, зокрема, в Україні, в інших країнах, і ізраїльтян, я бачу, наскільки це дві різні колективні ідентичності. Це просто як два народи. Є навіть дослідження 90-х років соціологічне, яке порівнювало євреїв в Ізраїлі і в Сполучених Штатах. Вони прийшли до висновку дослідників, що це два різних народи і дві різні навіть моделі юдаїзму. Ті, хто виховуються, виростають в умовах окупації, колонії і так інше, вони майже приречені у більшості мати комплекс жертви. І це дуже заважає потім при звільненні. В 91-му році, коли Україна стала незалежною, вона зіткнулася і досі відчуває цю проблему. Те, що багато людей відчуває себе як жертву. Жертва не спирається активно, вона пристосовується до обставин. Тобто, бачите, як адаптаційний високий потенціал може грати за стійкість, але проти перемоги.
Це дуже важливо розуміти. І, звичайно, шлях до цього перейти від тих цінностей або антицінностей, які були у всіх нас. Як я жартую, навіть дисиденти, тобто антисовєтчики, були також совєтськими людьми. Так ось, як перейти у нову ідентичність колективну? Коли мене питають, що таке ідентичність, часто читаю лекції, я кажу, те, що дуже повільно змінюється. А стійкість, колективна стійкість – це частина колективної ідентичності. Нас було небагато. От тепер ми знаємо, що нас було від 54 до 91 року було всього 5 тисяч політв'язнів. Враховуючи наше коло спілкування, наших родичів, які нас підтримували, наші сім'ї. Дякую пані Світлані за роль сім'ї у стійкості. Да. Ну, 500 тисяч на 50 мільйонів народу. З одного боку, це багато, 500 тисяч, але порівнюєш, коли з народом, розумієш, що це дуже мало. І я пам'ятаю добре, думаю, і Мирослав пам'ятає добре, 81 рік. Я знаходився якраз тоді першим в своєму ув'язненні, а Мирослав також знаходився тоді в ув'язненні. Коли виникла під час військового перевороту в Польщі польська солідарність, коли за півроку в антикомуністичну профсоюзну спілку записалося мільйон чоловік, а всього там було 6 мільйонів. Це різниця в ідентичності, колективної ідентичності, не індивідуальної. З індивідуальною нібито у нас було все нормально, я кажу, у нас дисидентів. Але коли ти знаєш, що ти можна мобілізувати мільйони людей, коли виникає певна загроза колективному буттю твоєму, це зовсім інша справа.
Пане Зісельс, можна ще одне питання вам поставити?
Да, будь ласка.
Власне, про колективну ідентичність, особливо про національну ідентичність. Знаєте, може бути думка, що для того, щоб плекати дужчу стійкість, важливо бути, не знаю, однорідними. Отже, Україна не є однорідна, вона є багата своїм розмаїттям. Але ми також розуміємо, що можуть бути і певні спекуляції, певні ризики, певні спроби зіграти на цьому розмаїтті. І кажуть, що одним з викликом для нашої повоєнної дійсності це буде зберегти цю національну єдність. Отже, чи могли б ви поділитися тут своїми думками і досвідом, як нам це робити? Якщо можна, коротенько.
Думок якраз дуже багато. <laughs> Взагалі-то мене питаєте про досвід, а я кажу, що на старості мене тягне на узагальнення, такі глобальні. Так, Дуже важлива риса нашої колективної ідентичності українського народу – це відсутність єдиної колективної ідентичності. Ми різні, ви праві. Є певні кластери різні, регіональні, релігійні, етнічні і так далі. Як з цього всього виплавити ось цю стійкість? І з другого боку ми бачимо, як в 30 років ми проходимо дуже великий шлях. До ідеалу ще дуже далеко. Ідеал я бачу як національний консенсус. Це коли 75-80% населення країни має спільні уявлення про своє минуле, про своє сучасне, про своє майбутнє. Коли є в країні національний консенсус, цій країні, цьому народу ніщо їм не страшно. Бо тоді соціальна інтеграція, цей коефіцієнт 80% на будь-яку загрозу можна мобілізувати будь-яку кількість людей, і вони підуть добровільно, навіть не по тому, що їх будуть на це примушувати, вони підуть туди чи сюди на те, що треба вирішити ось ці проблеми, які виникли перед собою. Ми на шляху до нього. Ми йдемо 30 років, якщо не рахувати ті роки, коли ми були у невеликій кількості, але цей досвід також важливий. Таким чином, про що ми говоримо? Що будуємо ми етноцентричну українську націю. Я не впевнений, бо ми в сучасному світі бачимо домінацію політичних громадянських націй. Але навіть якщо ми йдемо до політичної громадянської нації, вона повинна бути українською. Ця громадянська нація. Не просто абстрактною, інваріантною, а саме українською політичною нацією. Я би оперував тоді формою і ядром, що всередині. Отак, як пані Світлана намалювала форму стакану і те, що там. Так ось, форма – це наша громадянська нація. А наші, все, що є всередині, наше налаштування, традиції, релігія наша, все інше – це всередині цієї форми. І ми повинні зберігати і форму, і те, що є всередині, і плекати і те, і інше. Не можна обійтись одне без другого. Таким чином, не страшно, що у нас дуже різні кластери, дуже різні думки, різні погляди про політичні я взагалі не говорю, вони не важливі на цьому тлі, але ми на шляху. І не можна оцінювати мету шляху по сьогоднішньому стану.
Дуже вам дякуємо, пане Зісельс.